Готуємо смачні і корисні запечені млинці з фетою і шпинатом під вершковим соусом. Для млинців ми беремо три штуки яйця, молоко, борошно, молоко п'ятсот мілілітрів, борошно двісті грам, рослинна олія дві столові ложки, цукор дві столові ложки і пів чайної ложки солі. Все це змішуємо і печемо млинці на антипригарній сковорідці. А для начинки беремо фети двісті тридцять грам, шпинат триста грам і чесничок. Попередньо шпинат я обсмажила з зубчиком часника. І оце все вимішала, перемастила млинці. І для соусу беремо вершки тридцять три відсотки жирності двісті п'ятдесят мілілітрів, сир твердий сто грам, чорний мелений перець. Все це гарно перемішуємо, заливаємо наші млинці і кладемо в духовку розігріту на двадцять п'ять хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. І насолоджуйтеся, бо вони неймовірно смачні. Приготуйте собі і своїм рідним.